Земля сьогодні ніби лев спить, і хмари розпливаються з небес, і перші птахи будять ранню тишу. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес! Яка велична днина, яка любов, і ласка, і краса! Віддав Господь улюбленого Сина, щоб людям всім відкрити небеса.
І в серці радість через край, воскресли поле, річка, гай, і вся земля мов той вінок з чудесних трав, дітей, квіток.
Чого ви кричите з самого ранку, поспати не дали? Христос воскрес, Христос воскрес! А вам яке до цього діло, ви що, його родичі?
Добрий ранок, хлопчику, як тебе звати?
Ну, Петрик.
Добре, Петре, ти що, не знаєш, хто такий Ісус Христос?
Колись мені бабуня щось про нього говорила, та я не слухав.
Прикро, тому що сьогодні увесь світ святкує велике свято Пасху, День Воскресіння Ісуса Христа.
Свято? Яке ще свято?
Хлопці, дівчата, ідіть сюди, треба розказати Петрику про Ісуса Христа.
З задоволенням. Христос воскрес! Співає вся природа, величний дім полинув до небес, і хоч помер він з любов'ю до народу, із гробу встав, у величі воскрес.
Як це із гробу встав? Чи ви таке кажете, хіба це можливо?
Ісус Христос був надзвичайною людиною. Він був сином Бога. Злі люди розіп'яли його на хресті.
Навіщо?
Тому що він любив людей і прийшов на землю, щоб своєю любов'ю і смертю викупити їх гріхи.
Зв'язали воїни Христові руки, на тілище розбійника знайшли і повели його на страшні муки, але не знали, з ким вони йшли. Його тіло поховали у печері, потім привалили до входу великий камінь, наклали на нього печатку і поставили воїнську варту. Тяжкі страждання Господа чекали, ні разу крик не вирвався з грудей, лиш страшні рани кров'ю витікали, а він лежав над трупами людей.
Ніщо любов Христову не зломила, коли кричали люди: «Розпни його!» О Боже мій, як страшно тебе били, а ти молився: «Прости їм це, прости».
Ісуса повели на Голгофу і там стратили. Як Ісус Христос, Син Божий, Помер за всіх нас на хресті, вся земля засумувала, небеса були сумні, з жалю й болю затремтіли стопи й шпилі синіх гір, а за хмар не було видно ані сонця, ані зір.
Слово «Пасха» у перекладі з єврейської означає визволення. Пасхальна радість є свята радість, рівної якій немає і не може бути на землі. Це Великдень, Пасха примирення неба та землі.
Христос воскрес! Радійте всі народи! Господь нам щастя шле з небес, то хай запанує радість всюди. Христос воскрес! Христос воскрес!
Тепер ти зрозумів, чому ми так радіємо? Зрозумів. Тільки хочу спитати, навіщо у ваших кошиках розмальовані яйця?
Яйце є самим зрозумілим символом Воскресіння. Як з мертвих із шкарлупи виходить живе курча, так і з гробу воскрес Спаситель і совоскресить усіх із собою.
Тому люди дарують один одному фарбовані яйця як символ животворної сили природи.
Гарна писанка у мене, мабуть, кращої нема. Мама тільки помагала, малювала я сама. Тут узори, тут узори, а між ними високі гори. Зірка сяє із небес, сповіща:
Христос воскрес!
Коли ми говоримо слово Ісус Христос, а у відповідь чуємо Ой, Христос Воскрес, а у відповідь чуємо Воістину Воскрес. Так ми стверджуємо нашу віру в те, що Христос переміг гріх диявола, зруйнував ворота пекла і дарував людям вічне життя.
З'їжджається і сходиться родина, в святковій хаті вуликом і урочиста зближається година, як всяк до храму з кошиком іде.
Христос воскрес, воскресла Україна, промінюючись обличчям з темноти. До матері всміхається дитина, на вірність обнімаються брати.
Ім'я Христове, як сонце сяє, тепло любові сяє із небес. І Україна вся співає: Христос воскрес!
Христос воскрес!
Христос воскрес! Радійте всі народи, хай кожне серце повниться добром. З Великоднем весна у світ приходить, земля вже воскресає із Христом.